Звісно, трошечки поїхали в цю поїздку, перемкнулися. Ну, своя усталость, але трошечки перемкнулася. Я дуже надіюсь, що наші дітки всі трошечки відпочили від цього всього, від цих шахедів. Враження про людей, ну, я вам не можу передати. Ми трошечки ж, да, як почалася у нас повномасштабна війна, трошечки ж поїздили всі по Європі. Ну, добре, я доросла. Ну, це таке, да, я якось більше там дивлюсь за людьми. Діти в шоці. Діти в шоці від того, які це люди. Ну, там навіть незнайомі люди на вулиці просто проходять, вони цим дітям нашим жмуть руку. Слава Україні! Діти нашим хором. Героям слава! Хто б що не захотів, будь ласочка, все. Діти хочуть це, будь ласка. Ну, все було для дітей дуже, вони дуже, дуже, дуже гостинні.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво. Найбільше мені сподобалось ну, водопад, Гаряча гора та Дівчача башня. Було дуже цікаво та навіть не було часу сумувати.
Мені відпочинок дуже сподобався у Габалі, тому що там є гори і дуже чистий воздух. Я у цьому таборі отримав дуже багато знайомств.